Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Тихе місце. День перший». Отож, з вами кіноблок. Поїхали! Для початку, як завжди, про що фільм «Тихе місце. День перший». Американський фільм жахів режисера Майкла Сарноскі за сценарієм Джефа Ніколса, заснований на оригінальній історії Джона Красінські. Дія фільму відбувається у перший день після появи на землі таємничих інопланетних монстрів, які абсолютно сліпі, але мають надчутливий слух, завдяки якому, почувши жертву, швидко наздоганяють і вбивають її.
Знайдіть укриття. Очікуйте вказівок.
Опис фільму по факту нічого не дає, тільки формує певні надії, але про це пізніше. Цей огляд вийшов не відразу після перегляду. Можливо, на момент виходу цього відео його навіть немає вже в прокаті, але є в мережі. Це зумовлено графіком виходу інших відео та відключенням світла. Отож, щоб побачити мої коротенькі рецензії відразу після перегляду, підписуйтесь на соцмережі, а в телеграмі ще купа ексклюзивного контенту, який ми обговорюємо в наших з Настею кіноподкастах. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на цей фільм. Добрий ранок. На що прийшли?
Тихе місце, день перший.
На... На ужастик.
Жахастик.
Ужастик. Ужастик. Що ти очікуєш?
Я очікую, дивіться, факт номер один про мене. Я дуже мнительна.
Фак.
Я дуже мнительна, і от е, в фіналі я вам розкажу про свої емоції. Але я люблю цей жахастик.
Отак от.
<laughs>
Ну ми фанати, ми фанати. Так що ми очікуємо прям вообще розрив шаблонів, так сказати.
Минула.
Будь здорово. Ну, можемо сильно не спішити, бо, типа, короче, я питаю, е, я питаю, типа, е, а відключення світла? Типа, мені кажуть, ну, в нас розраховано. Но зараз будуть переключати, типа, на генератор, так що буде затримка.
Ну, понятно. А я що казала, ми так летіли, Толіка.
Що попкорн, попкорн поїсти.
Ну що там?
Ну, по-перше, в мене попка- попкорнінка застряла, і я кашляла. По-друге, я наплакалась. А по-третє, по-третє, дуже змішані відчуття.
Чого?
Ну, типу, ну, мені не супер зайшло.
А чого?
А я нічого не поняла, мені так нічого не пояснили. Я хотіла, щоб мені хоч щось розказали.
Ні, ну з цього плана, да, типа, що якщо...
Ну, типа, як окремий фільм це треба. Я просто думала, що це буде, типу, контекст чого-то, типу, знаєш, і що, типу, ти зрозумієш. А так це просто як окремий, типу, фільм.
Ні, ну це просто в той всесвіті просто інша історія. Ну, тобто, він фактично по структурі, він такий же, як і пер...
Да.
Ну, це вже огляд, це вже огляд.
Ну, от, а мені хотілося, щоб е, пояснили, тобто, як, що, куди.
Та мені здається, ніколи нічого не пояснять. Просто, просто придумали інопланетяни цей.
Потому що не придумали.
Це треба віддільний фільм знімати. Що було до цього?
Так не, ну а чё? А что в контексте нельзя? Там, ну, что-то они сделали, из-за этого прилетели метеоры, как в, трё- в теории трех тел, я не знаю.
Ну, коротше, це треба думати.
Чё начали падать? И истребители летать. Ну, короче, у мене змішані відчуття.
Тоді ми їх обговоримо в подкасті. Да? Перед самим оглядом хочу розказати дві речі. Перша – це актуальний збір в описі під відео. І друга – це вже повертаючись до фільму. Я фанат цієї франшизи, тож навіть в цьому фільмі, який не дуже зайшов іншим глядачам, я накопав дуже багато аналогій і думок, але все одно це може бути трошки суб'єктивно. А тепер поїхали! Сама структура сюжету дуже схожа з першим фільмом. Намагатимусь без спойлерів, бо в нас ще є подкаст, де ми будемо обговорювати його саме з ними. Тож коли я кажу структура, то мається на увазі і певні сюжетно-визначальні ходи. Але розпочну з перших двадцяти хвилин, які я чомусь дуже сильно переніс на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Сирена повітряної тривоги, люди в укриттях, суцільна паніка, люди на окупованих територіях, які бояться видати хоч якийсь звук, щоб їх не знайшли. Звичайно, автори цього не закладали, хоча ці всі порівняння можна віднести до всіх війон. Якщо сприймати фільм так, він заграє набагато іншими фарбами. Також до таких режисерських порівнянь можна віднести сцену в театрі, де кулька символізує надію, якої в головної героїні на той момент вже нема. І насправді таких от режисерських аналогій дуже багато. Цей фільм в сюжетному плані є за що хвалити. Не в останню чергу за ту хімію, яку створили два головних герої. Звичайно, є багато умовностей, як по типу, що хлопець перед своєю появою робив у воді. Та й якось так вийшло, що дівчина виявилась розкрита, сюжетним бекграундом, в той час як у нього цього не було. До основного мінусу можна записати наші очікування. Заголовок фільму звучить як «День перший», і підсвідомо можна подумати, що нарешті нам розкриють історію цих інопланетян, що трапилось, чому вони попадали на землю, але ні, як і головні герої, так і глядачі цього не дізнаються. І якщо цього не очікувати, то фільм набагато простіше сприймається. Це просто історія, починаючи з першого дня, в більшому місті, ніж в перших двох частинах, і з іншими персонажами, і орієнтуватись потрібно саме на це. Але величезний плюс тут буде для любителів котів. Кіт грає дуже важливу роль в сюжеті, і особисто я за нього переживав найбільше. Тому що це також тема умовно повномасштабного вторгнення, коли люди рятувались, але залишали тварин замкнених в квартирах, на прив'язі і так далі. В цьому фільмі підіймається дуже важлива тема, що у важкі часи потрібно рятувати найменших наших друзів, і це дійсно важливо. Тут можна сказати тільки за Джимона Гонсу, який вже грав свого персонажа в другій частині і який є зв'язуючою ланкою франшизі. А далі фільм в основному тримається на двох акторах. Це Джозеф Квін, який отримав непогану популярність після ролі Еді в четвертому сезоні «Дивних див», і тут він грає досить добре. Зрозуміла його арка, вчинки, звісно, є багато умовностей, але це до його акторки не відноситься. Ну і його партнеркою, по факту про неї ця історія, вона головна героїня, це актриса Люпіта Ніонго. Вона грала в багатьох тематичних фільмах: «Чорна пантера», «Жінка-воїн», «дванадцять років рабства» і багато таких проєктів. Це однозначно талановита акторка. Не можна сказати, що вона фільм тягне, бо все ж в ньому є певний симбіоз всіх елементів, але діє в ньому впевнено. Під її емоціями дуже читається другий план. Трохи штамповані сюжетні ходи все одно не заважають створити шикарну атмосферу страху, коли дійсно будь-який твій рух може стати фатальним. Почали робити більш крупні плани монстрів, і вони стали більш деталізовані. В загальному той саспенс, який нагнали, був шикарний, і атмосферний план мене досить вражав, тож тут довго розмусолювати не буду. Можливо, зіграло ще те, що я дивився цей фільм в кінотеатрі. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані. А мої оцінки: сюжет вісім, актори десять, атмосфера десять. Загальний бал дев'ять з десяти. Чисто декілька факторів не дозволили мені поставити цьому фільму десятку, але я фанат, тож тут суб'єктивно. Але я однозначно рекомендую цей фільм до перегляду, навіть якщо ви не встигли в кіно. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!